Англійська на Формулі один, частина третя, і сьогодні поговоримо про етапи змагання. Спочатку, звісно, йде qualifying. Qualifying або кваліфікація використовується для визначення стартових позицій, і на основі qualifying, на основі кваліфікації формується starting grid. Це порядок розташування болідів перед стартом, де pole position – це перше місце на стартовій решітці. Out lap – це коло після виїзду з боксів, яке використовується як прогрів. Далі зазвичай іде push lap або hot lap. Це коло, де швидкість на максимум. Після нього може йти cool down lap для охолодження шин, а потім або знову push lap, або hot lap, або in lap – це коло перед заїздом в бокси. Також інколи перед стартом проводять ще formation lap, а після закінчення гонки, після фінішу, проводять святковий parade lap.